Як тільки Дмитро Нагута вийшов за ґрат, відразу продовжив працювати. Він подякував усім за підтримку та зробив декілька постів у соціальній мережі.
Дорогие друзья, я почти уже дома. Спасибо вам всем огромное за поддержку. Все будет хорошо. Добро побеждает, и правда будет доказана. Люблю вас всех и рад буду увидеться. Всегда ваш Дмитрий Нагута.
За словами начальника Тернопільської поліції Олександра Богомола, перші заяви від обдурених вкладників з'явилися ще влітку. З кожним місяцем ошуканих людей ставало все більше. Наразі загальна сума збитків тернополян – близько 3 мільйонів гривень. Затримати відразу усіх організаторів піраміди правоохоронцям не вдавалось близько місяця.
Нам треба було, щоб всі три учасника піраміди були, організатори цієї піраміди, три злочинці були одночасно в Україні. Знайшли той момент для того, щоб можна було всіх трьох затримати, щоб не було потім питань.
За місцями проживання затриманих провели обшуки. Вилучені значні суми коштів, авто, банківські картки, на всі рахунки наклали арешт. Суму, яка є на рахунках затриманих, правоохоронці поки що озвучити не можуть. Тим часом на фейсбук-акаунті «Хелікс» тривають зголошення на новинний вебінар, який проведе Нагута. У фінансовій піраміді продовжують робити вигляд, що вони продовжують виплачувати дивіденди. І навіть анонсують з'їзд еліти у Монако влітку 2017 року. А вже на наступному тижні хеліксівці збираються на Кіпр. Тож не виключено, що разом з ними на райський острів втече і Нагута. Вікторія Земба, новини, телеканал «Ексклюзив».